Добрий день, раді вітати вас на нашому каналі Наш сад та город. Сьогодні хочемо поговорити і провести висів буряка. Ми завжди висіваємо буряк в міжряддях між рядками часнику. От тут у нас приготовлені, ряд, приготовлені рядочки такі. І перед тим, як проводити висів, потрібно поговорити про технологію вирощування буряку. Ось якщо ми подивимося, перед нами буряк оброблений, це сорт Детройт. Якщо ми візьмемо одне таке насіннячко, то це воно собою уявляє ціле суцвіття. Із такого однієї насінинки виростає кілька рослин. Це ми повинні знати для того, щоб не сіяти густо. І менше доведеться тоді проривати, проріджувати наші рослинки. Що стосується часу висіву. Зараз перша декада травня. Раніше я ніколи стараюсь не висівати буряк. Буряк висівається лише тоді, коли встановилася тепла, суха погода, постійно тепла, коли гарно прогріється земля. Так, не дивлячись на те, що сходи буряку витримують похолодання до нуль цілих п'ять десятих і навіть до е, мінус нуль цілих п'ять десятих і мінус одного градуса, але якщо ви посієте в холодну землю, сходи доведеться чекати дуже довго. Чим довше сходи насіння знаходяться всередині в землі, чим довше ми чекаємо сходи, тим більше шансів на те, що в нас буряк піде в стрілку і ми не отримаємо гарну головку, гарний коренеплід. Тому краще засівати його вже гарно прогрітий ґрунт. Замочувати насіння чи не замочувати? Ось якщо ви подивитесь на наше насіння, воно оброблене, тому я його не замочую попередньо. Якщо у вас насіння не оброблене, ви можете його замочити на кілька годин перед висівом. Висіваємо на глибину два-два з половиною сантиметра. Не потрібно заглиблювати більше, тому що це буде впливати на схожість буряка. Ось ми приготували отакі от рівчачки, канавки. Дно їх попередньо потрібно ущільнити. Це можна зробити за допомогою або трубки, або рейки якоїсь, чим, чим хто зможе, для того, щоб насіннячка лягли на одному рівні і сходи були рівномірними. І висіваємо не густо. Для того, щоб отримати гарний врожай, гарний коренеплід, відстань між рослинами має бути приблизно десять, дванадцять до п'ятнадцяти сантиметрів. Якщо ви, ну, ми, звичайно, ми сіємо трошечки із запасом, тому що, можливо, не всі насіння у нас зійдуть. Проріджувати прийдеться в будь-якому випадку. Тому Сіємо трошечки густіше, ніж десять-дванадцять, але не загущайте ваші посадки, тому що ваші посіви, тому що вам завжди тоді прийдеться їх проривати. Ось так от. Висіваємо насіння, загортаємо на глибину два сантиметри. І що необхідно робити далі для того, щоб отримати врожай буряка? Коли з'являться перші сходи, прориваємо, як ми вже сказали, відстань десять-п'ятнадцять сантиметрів. Проводити підживлення. Буряк любить або нейтральні, або лужні ґрунти. Тому краще підживлювати аміачною, не аміачною селітрою, а кальцієвою селітрою. Це перше підживлення, яке я буду проводити після появи сходів. Азотними добривами ми проводимо підживлення в період, коли формується гичка буряка, коли надземна частина набирає свою силу, розвивається листя буряка. Можна проводити одне-два підживлення. Це можна спостерігати вже за тим, як розвивається рослинка, і в залежності від цього проводити підживлення. Далі, для того, щоб сформувався гарно коренеплід, нам необхідно давати калійні і фосфорні добрива. Плюс обов'язково додати бор. Калійні добрива краще всього проводити підживлення калієм сульфату, одну столову ложку, це десь приблизно двадцять-двадцять п'ять грамів на десять літрів води. І додаємо, поливаємо в рядочки, підливаємо наші рослинки для того, щоб краще зав'язували, краще утворювалися коренеплоди. При такому посіві буряка часник абсолютно не заважає росту. Після збору урожаю часнику буряк займає всю грядку і чудово себе почуває, дуже гарно розвивається. До збору часнику буряк ще досить таки невеликий, і вони абсолютно, ці дві культури, часник з буряком, не конкурують за сонце, не конкурують за поживні речовини. Часник викопується дуже просто, не пошкоджуючи сам буряк, і буряк ще в нас росте десь аж до середини, до кінця жовтня місяця. Ще один плюс таких, такого висіва буряка, тому що в тому, що він майже не пошкоджується при висіві між часником, він майже не пошкоджується, не вражається ні хворобами, ні шкідниками. І це забирає необхідність проводити обробки від хвороб та шкідників. Діліться, будь ласка, своїм досвідом. Якщо вам сподобалось відео, пишіть в коментарях, задавайте запитання в коментарях, підписуйтесь на наш канал. Дякую за увагу.